Енергетики. Вітаємо, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, ну от, власне, в якому стані зараз відновлювальна енергетика в Україні під час війни і з якими найбільше проблемами стикається вона? Ну, ми розуміємо, що це, зокрема, і обстріли, і знищення фактично на сході, на півдні України.
Так, да, дійсно, ви правильно сказали, що більшість станцій відновленої енергетики, особливо вітроенергетика, розташована на півдні країни, вздовж узбереж Чорного, Азовського морів, тому по великому рахунку вони зараз не працюють. І не тому, що вони зруйновані, а просто тому, що там окупація і їх неможливо обслуговувати належним чином і видавати потужність. Найбільше постраждали саме станції із-за того, що зруйновані мережі. В більшості випадків не можуть станції генерувати електричну енергію, тому що її не можна передати навіть місць виробництва і до місць споживання. Крім того, з деокупацією територій, завдячуючи нашим Збройним силам України, да, це стосується, наприклад, тої частини Херсонської і Миколаївської областей, які були нещодавно деокуповані в листопаді. Видно, що також великих пошкоджень зазнали станції щодо мародерства та взагалі від військових дій пошкоджені станції. Різний ступінь пошкоджень буває там до 20, там 100 панелей, це невелика кількість, а в загальному це буває більше 50% станцій. Або вивезена, або пошкоджена. Тобто у кожного своя історія, і наразі ще важко також оцінити повний масштаб, тому що йде розмінування території, і сказати напевно, що ось там такий-то відсоток потужності втрачено вже назавжди, а такий-то відсоток потужності можна, відбудувавши, знову запустити, дуже складно зараз. В принципі, ситуація десь така сама, як і в усій генерації. Єдине, що нас відрізняє від традиційної генерації, це те, що ми більш розповсюджені і досить важко пошкодити там одним залпом, грубо кажучи, всю відновлену енергетику.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, окрім війни, чи ще, можливо, були якісь проблеми, з якими стикнулася відновлювальна енергетика в Україні?
Тут війна, певно, найскладніше випробування для всіх, так, і відновлювальна енергетика не виключення в цьому. Звичайно, Ми, як і всі інші на ринку електричної енергії, потерпаємо зараз від того, що, мабуть, не всі споживачі можуть зараз сплачувати за електричну енергію. Це стосується не лише населення, да, побутових споживачів, а також споживачів непобутових. Тому саме нехватка ліквідності на ринку електричної енергії, тобто, грубо кажучи, грошей, вона також спричиняє таку ланцюг боргів на ринку, до якого, звичайно, дотичні і відновлювана енергетика. Ну, що казати, якщо влітку там оплата за відпущену нам електричну енергію складала менше 20%. Зараз ситуація трошки покращується з приходом зими і, в принципі, з покращенням ситуації, якщо так можна сказати, покращення ситуації взагалі в країні, то ситуація на зиму трошки краща, але і зимою і виробництво електричної енергії з відновлених джерел менше, скажімо так.
Пане Олександре, коли ми говоримо про електроенергію в Україні, нам експерти кажуть про те, що якщо б зупинилися взагалі обстріли росіянами нашої системи, наших об'єктів критичної інфраструктури, то в цю галузь можна було б відновити за 2-3 роки. Чи можете ви спрогнозувати, що стосується відновлювальної енергетики, скільки часу необхідно на таке от відродження цієї галузі післявоєнне, так би мовити?
Ну, ви знаєте, що хочеться сказати, що відновлювальна енергетика – це, в принципі, сама генерація, будівництво генерації, воно, мабуть, найлегше з тих видів генерації, які присутні в Україні. Да? Тобто це не збудувати атомну електростанцію або вугільну електростанцію. І тому, говорячи про відновлення, тут ми більше не про час говоримо, да, а про ті можливі перепони нормативні, які можуть виникати в процесі відновлення без фінансових втрат, скажімо так. Тому фізично відновити станцію, я не думаю, що це навіть рік, це менше року. Ну, що безпосередньо стосується сонячних електростанцій, яких у нас більшість по потужності в Україні, то замовити панелі, поставити їх на місце, замовити нове там кабельне обладнання, інверторне обладнання і також встановити, це точно менше року. Ну, якщо казати, якщо в принципі збудувати з нуля сонячну електростанцію, ну, до 9 місяців, це навіть якщо якісь ще труднощі виникнуть. А так півроку і, в принципі, станція середнього розміру може бути збудована. Що стосується вітроенергетики, там дійсно ситуація трошки складніша, але вона виникає, якщо вітряк, саме вітроустановка буде зруйнована. А таких в Україні наразі до 10 штук з тих сотень, які були встановлені.
Пане Олександре, а чи приймає зараз влада якісь рішення щодо відновлювальної енергетики в цілому? І якщо приймає, то чи несуть вони позитивний чи негативний характер для розвитку цієї галузі саме зараз, в час війни?
Фу, не хочеться в такий день, сьогодні ж день енергетики, да? При нагоді я всіх вітаю, особливо тих енергетиків, які безпосередньо руками фізично відновлюють і як Прометей несуть світло в кожну родину.
І принагідно вас вітаємо теж, ви дотичні.
Але да, дякую, але ж я ж кажу, що в першу чергу треба вітати саме людей, які безпосередньо займаються відновленням зараз, тих фізичним відновленням. Ну і, звичайно, всіх тих, хто дотичні, також я вітаю. Були різні рішення, звичайно, в період війни не може бути, мабуть, популярних рішень, які б сподобались усім. Наразі ті рішення, які були прийняті, вони ще діють. Да? Ну, наприклад, там є деякі накази міністерства, які розподіляли гроші там не в рівній пропорції. Наразі вони начебто не діють, тому що якщо брати листопад місяць, там на 100% розрахувались, да, там грудень будемо дивитися. Але, в принципі, вже іде ряд рішень, які спрямовані на роботу в 2023 році. І тут, ну, теж виникають питання до деяких рішень, тобто спрогнозувати, там, скільки треба буде грошей, скільки буде вироблено електричної енергії на наступний рік, звичайно, важко, але намагаюся все це зробити по мінімуму. Тут головне, скажімо так, реакція на ту чи іншу ситуацію. У нас динамічна ситуація змінюється по виробництву електричної енергії з відновлюваних джерел, по надходженням, фінансовим надходженням в ринок електричної енергії. Тому, якщо тримати руку на пульсі і змінювати динамічно, звичайно, приймаючи такі не зовсім популярні рішення в першу чергу для споживачів, то енергетика, як відновлювана, так і традиційна, буде забезпечувати країну необхідною кількістю електричної енергії.
Дякую.
Сказати, що все гаразд у нас з нормативними рішеннями, я не можу, але наразі не буду зупинятися на кожному пункті окремо.
Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до ефіру. Це був Олександр Козакевич, голова Української асоціації відновлювальної енергетики. Продовжимо за мить.